Чула, ти чула, чула ти, любив козак дівчину і сиром пироги.
Жодна добра справа не відбувається без української народної пісні. А тут ще й випала нагода зробити вареники та пельмені для поранених, що нині перебувають у Коломийській центральній районній лікарні та обласному госпіталі ветеранів війни.
Я виросла біля бабусі, і бабуся в мене була перша господиня в селі, і я її дуже любила, і з нею разом варила, пекла і теж навчилася. Ми робимо пироги з сиром, робимо з любов'ю, багато спілкуємося, багато дізнаємося одно про другу долю. І я вважаю, що наші солдати будуть їх відчувати любов нашу і цих людей, які з нами живуть зараз. Такі пироги, як у Печеніжині роблять, не роблять ніде.
А от Світлана Дзюндзя із Херсонщини каже, що їхні вареники нічим не поступаються печеніжинським.
Я взагалі працювала в кафе, то я так і робила. Мій син також у госпіталі, тільки в Кіровограді, то я хочу, щоб їм подати якусь любов свою, якусь підтримку, щоб, ну, щоб вони поїли домашнього.
Голова громади також вирішив долучитися до акції.
Наша Печеніжинська територіальна громада долучається щоразу якоїсь акції. Я вдячний працівникам відділу культури, я вдячний всім небайдужим людям, мешканцям, особливо внутрішньо переміщеним особам, які сьогодні, ви бачите, є свідками цієї акції, які, напевно, що їхній продукт піде у військовий госпіталь, у нашу лікарню центральну, і це є ініціатива самих людей.
І, звичайно ж, без української «Слава Україні» не відбувається жодна акція.
Слава Україні!
А того дня вдалося зліпити понад тисяча сто вареників та вісім з половиною сотень пельменів. Всі вони наступного дня поїхали до лікарні та госпіталю. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».